Добрий день, любі мої! Дивимося Кропивницький. Що очікує на Кропивницький з 5 по 12 вересня? Отже, що очікує на Кропивницький і Кіровоградську область 5. Спочатку дивимося Кропивницький. Кропивницький. Люди їдуть через Кропивницький, діти. Розвідування ситуації, ну, більш-менш мирно буде. Якась закрита ситуація мені йде. Закрита ситуація з приводу щось. Якась буде, знаєте, як по гуманітарці когось піймають, але про це не скажуть. Такого якогось крупнесенького. Отак. Кропивницький на цьому тижні. Чи будуть прильоти по Кропивницькому на цьому тижні? Чи будуть прильоти по Кропивницькому? Давайте подивимось. Зірка перша випадає. Але ДРГ працює. ДРГ буде працювати. І знов ситуація. Ситуація якась закрита по. Ну, я якихось прям таких луп поки не бачу. Якось на цьому тижні вони не інтересні. Ага, будуть розвідувати цими дрончиками. Дрончиками розвідують, десь літають. І будуть повітряні тривоги. От повітряні тривоги будуть, але якось як будуть як збивати їх. Будуть збиті вони. Так що, ну, але повітряні тривоги — це вже небезпека з повітря. Так, Кропивницький. Кіровоградська область. Отже, дивимося Кіровоградську область. Десь ранених привезуть, десь будуть силою.
Щось там будуть виявляти, якихось там ДРГшників. Да, ДРГшників. І тих, хто позиції здавав по Кіровоградській області, тим теж дадуть люлей. Але ситуація така, знаєте, підвищена. Так, і в суд, і судьбу, якісь правосуддя буде через суди, і якісь там будуть скандали між верхівкою, там будуть у вас собачиться в області. Кіровоградська область. Так більш-менш нормально. Десь, може, буде пролітати, але то, ну, прям так, що прям буде з мільйонами жертв, ні, такого не бачу. Так, давайте подивимося на прильоти ще. Кіровоградська область, Кіровоградська область. Чи будуть прильоти в Кіровоградській області? Ні, щось таке буде, не можу зрозуміти. Це як. Да, буде щось летіть. Щось буде летіть. І щось будуть як нагнітати обстановку. Розказувати, що це все. Тут і смерті більше двох. Десь в Кіровоградській області може прилетіти. Але людину, яка здасть ці позиції, її потім знайдуть. Ось так. Ось така Кіровоградська область у нас. І Кропивницький. Всім дякую. Ну, така. Не так важко, звичайно, як в Миколаєві. Не так важко. І дякувати Богу, що не так. Але, ну, от такі моменти вони є.